Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як призначення цифрових пристроїв. Як ви вже знаєте з минулого уроку, пристрій – це засіб або сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій, дій, що спрощує, полегшує або пришвидшує їх виконання. Цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів передавання, зберігання та або ж опрацювання повідомлень. На відміну від інших пристроїв, які також здійснюють інформаційні процеси, цифрові пристрої виконують їх з використанням числового кодування. Символами в такому кодуванні є цифри, тому пристрої і отримали назву цифрові. Цифровими пристроями є сучасні комп'ютери різних типів. Усі пристрої комп'ютерів також є цифровими пристроями. Також цифровими пристроями є сучасні побутові пристрої. Це можуть бути такі пристрої, як смарт-годинник, смарт-телевізор, мультимедійний центр тощо. Як уже було зазначено, цифрові пристрої реалізують інформаційні процеси. Відповідно, вони мають у своєму складі пристрої для передавання даних, опрацювання даних та зберігання даних. Для передавання даних використовують дротове з'єднання та бездротове з'єднання. Для прикладу, смарт-телевізор може передавати та отримувати дані з використанням, якщо дротове з'єднання, то це можуть бути кабелі локальної мережі. Якщо ж бездротове з'єднання, то це у нас наш Wi-Fi або ж Bluetooth. Цифровий пристрій, як правило, має власні процесор для опрацювання даних та пам'ять для їх збереження. Пам'ять таких пристроїв використовується, для прикладу, в смарт-годиннику це може бути фіксація пройденого за день шляху. В роботі-пилососі це може бути розклад прибирання. В фотокамері це можуть бути зображення. Зазвичай для зберігання використовується вмонтована або ж змінна флеш-пам'ять. Останнім часом дедалі більше цифрових пристроїв зберігають дані у хмарах, мережних сервісах для зберігання таких даних.
Переваги використання цифрових пристроїв порівняно з іншими. Першою перевагою це є можливість передавати повідомлення без спотворень, можливість шифрування даних з метою їх захисту, можливість підключення до комп'ютерних мереж та можливість дистанційного керування пристроями тощо. Завдяки різноманітним пристроям, які в смартфон наш вмонтовано, він не тільки забезпечує зв'язок, але може допомогти користувачу зробити фото або ж відеозйомку, виміряти відстань або швидкість тощо. Цифрові пристрої, як і будь-які інші об'єкти, класифікують за значенням їх властивостей. Так, враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних технологій, то за цією властивістю їх можна поділити на пристрої для передавання даних, опрацювання даних та зберігання даних. Пристрої передавання даних. Це може бути роутер, модем або ж пристрої цифрового телебачення. Тобто це ті пристрої, які передають від відправника до приймача деяку інформацію. В випадку з роутером це може бути інтернет-зв'язок, в випадку 4G модемом це може бути як інтернет-зв'язок, так і мобільна комунікація. У випадку з цифровим телебаченням це можуть бути канали. Пристрої опрацювання даних. Для прикладу, цифрові фото та відеокамери, пристрої кодування повідомлень, сканери тощо. Для прикладу, цифрові фото та відеокамери вони можуть опрацьовувати такі речі, як зображення та відео, зберігаючи їх на своїй пам'яті. Якщо брати за увазі пристрої кодування повідомлень, а саме ноутбук, то за допомогою нього ми можемо повідомлення редагувати якось, форматувати або ж надсилати, кодувати тощо. Якщо ж брати сканер, то він за допомогою своїх деталей може фізичний листок паперу з текстом перевести в його цифрову копію. Пристрої зберігання пам'яті, зберігання даних, вибачте. Це можуть бути наші флеш-карти, SSD-диски, сервери зберігання даних, якщо ми користуємося хмарними сервісами. Це можуть бути окрім флеш-карт, це можуть бути флешки, це можуть бути HDD-диски зовнішні і внутрішні також, і багато інших накопичувачів даних.
Також класифікують пристрої за сферою використання. У побутовій сфері це може бути автомобільний, цифровий, мультимедійний центр. У промисловій та аграрній сфері це можуть бути у нас заводи по створенню наших автомобілів. На транспортній сфері можуть використовуватись також. У сфері обслуговування, у науковій сфері. Вашим домашнім завданням на цей урок буде опрацювати сторінки з 11 по 13 параграфу 1.2. І на цьому ми наш урок завершуємо. Дякую за увагу!